По-перше, я повністю підтримую Геннадія. Я з ним дійсно дружив, дружу і буду дружити. Незалежно від того, як там, хто де буде там себе вести, то їхнє питання. Я вважаю, що це абсолютно ганебний вчинок. Я вважаю, що це абсолютно сфальшовані документи. Розслідувачі Белінкет, Христо Грозєв, який, ну, номер один розслідувач, який не дуже така людина проста, м'яко кажучи, але його слово в розслідуваннях має надзвичайну вагу. І те, що він взяв цей кейс за себе, це ще і пише, що це абсолютно фальш. Ну це вже всім очевидно. Ворогам Труханова, його друзям, нейтральним людям, міжнародникам. Всім розуміють, що це абсолютно фальшивка. Тобто це факт доконаний, в подальшому буде суд. І я думаю, що там не буде суд український, прийме якесь там під тиском рішення, можливо, вполне. Але буде далі Європейський суд. Це питання судової площини. Сьогодні, на жаль, скасовано місцеве самоврядування в місті Одесі. Воно скасовано всій Україні. І коли я читаю, що там наступ на демократію, це останній день місцевого самоврядування, шановні друзі, ну ви, ви всі ж реалісти, я вважаю. Ми давно живемо в країні з, м'яко кажучи, обмеженою демократією. Тут нічого нового нема. І я, коли свою діяльність там в Одесі починав, я розумів, що ми живемо в іншій реалії, ми живемо не в демократичній реалії. Це не погано, не добре, це факт. Тут інша система координат, тут інший механізм прийняття рішень. Це потрібно розуміти і орієнтуватися на цю ситуацію.